В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні перше свято нового церковного року – Різдво Богородиці. Церковний рік починається з вересня, традиційно з 1 вересня. І цього року наша церква нарешті, після 100 років очікування і дискусій, які періодично то піднімалися, то стихали, наважилася зробити відповідальний крок, підвести стрілки годинника, відкоригувати календар так, щоб він співпадав з тим, що показують нам небесні світила. І тому сьогодні тепер оці свята, які ми святкуємо, починаючи от від цього Різдва Богородиці, і далі всі свята ми будемо святкувати в той день, коли вони, власне, і написані в церковному календарі. Я маю на увазі, якщо взяти старі, ще дореволюційні, до 17-го року, до тої ще революції календарі, то там можна побачити дати, такі, які будуть тепер, власне, співпадати з тими датами, які в нашому календарі. Тобто Різдво Богородиці 8 вересня, 14 вересня наступне свято Воздвиження Хреста Господнього, 1 жовтня буде Покрова Пресвятої Богородиці і 25 грудня Різдво Христове. Це вже я так перескакую. І ось сьогодні це перше свято. Свято, з якого починається історія Нового Завіту. Хоча в Євангелії ці події не описані, і нам доводиться на такі свята читати символічний уривок із Євангелія про Марфу і Марію, який ми чули. Але зрозуміло, що Божа Матір, як всі люди, колись народилася. В неї є батьки відомі, Іоаким і Анна. І звісно, що колись вона була дитиною, колись прийшла в цей світ. Тож ми сьогодні святкуємо народження тої діви, тої дівчинки, яка через певну кількість років, як стане вже майже дорослою, ну в нашому понятті, в тому понятті вже дорослою в ті часи, стане матір'ю Сина Божого. Власне, її участь полягає в тому, що вона сказала Богові так. Сьогоднішнє свято – це свято певної простоти і тої величі, яка відкривається через цю простоту. Росла собі дівчинка, була благочестива, була вихована. Передання говорить нам, як потім будемо святкувати вже під час Різдвяного посту свято Введення, що вона виховувалася при храмі.
Обирала добро, намагалася жити життям таким, як Бог заповідував, тобто життям чистим, праведним і, може, ми би сказали, святим, хоча свят сам собі тільки один Бог. Але тягнулася до цього, наближалася до цього. І коли сталася така незвичайна подія, яку мало кому доводилось переживати, я маю на увазі явлення ангела, який щось говорить від Бога, і говорить дуже незвичайне те, що ніхто не був готовий ніколи почути. І вона теж не була готова це почути, що ось ти станеш матір'ю, хоча вона каже, як же це буде, якщо я не знаю чоловіка. І тоді вона сказала, нехай буде мені по слову твоєму. Я раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму. Оце прийняття, ця відповідь так, це є те, без чого не можна було би Богу втілитися. То прості людські слова, просте, але доволі непросте внутрішньо людське рішення. Це є те, без чого Бог не міг би зробити те, що Він зробив. Адже ми, люди, найцінніше Боже творіння, створені з даром свободи. І Господь не порушує цю свободу. Господь дає нам можливість обирати. Ось кожен раз в нашому житті часто ми зустрічаємося з маленькими ситуаціями вибору. Я маю на увазі, звісно, не той вибір, що нам купити там те чи інше там в магазині, а перш за все, чи робити нам добро, чи вчинити нам відповідно до заповіді Божої, чи обрати те, до чого нас спонукає, там, спокушає, чи внутрішня спокуса наша, чи до чого, знаєте, хилиться світ навколо нас, чи ті, хто навколо нас, до якоїсь неправди, до обману, до якогось ще зла, до того, щоб когось оклеветати, чи десь промовчати там, де треба сказати. Ось це всякі такі ситуації, в які ми потрапляємо постійно. І ось наш вибір – це є те, що робить нас дійсно людьми. Це високе звання людини, яка має образ Божий. Ми його справджуємо тоді, коли ми обираємо добро. Народження Діви Марії нехай нас спонукає бачити святість у простоті, бачити наповненість в таких, здавалося би, буденних і повсякденних речах. Ми займаємося там вдома домашніми справами, робочими справами, де ми проводимо часто більшу частину от свого такого дорослого часу життя. Займаємося сім'ями, займаємося десь відпочинком, займаємося ще чимось, якимись такими, в когось є хобі, в когось ще щось. І от в всіх цих таких справах, які наповнюють нас кожен день, ми можемо зустрічати Бога.
Ми можемо робити це так, щоб пам'ятати про Божу присутність. І тому наші ці справи можуть бути наповненими. Можна прибирати хату так, що це буде духовна справа. Тому що ми будемо розуміти, що ми зменшуємо хаос, наводимо лад в тому світі, в тому шматочку світі, який є наш дім, або наше подвір'я, або наш двір от в місті, або наше місто. Те, що Бог доручив нам. Те, що в чому ми хазяйнуємо не як ті, хто виснажує цей світ, а як ті, хто дбайливо турбується про світ, який не є нашою власністю. Він є Божий, а ми в ньому приведені Богом бути мудрими домоправителями. Так само можна робити наповненими наші сімейні справи, виховання дітей, стосунки між чоловіком і дружиною, з нашими батьками, спілкування з нашими друзями. Тобто все це можна робити, пам'ятаючи про Бога і обираючи добро. І тоді ми будемо зустрічати Бога. Тоді ми будемо дійсно християнами. Тож нехай день народження Діви Марії принесе кожному із нас промінь світла, промінь надії, що Бог нас не полишає. Але той Бог, який нас не полишає, Він же очікує від нас і нашої відповіді. Інколи словом, інколи вчинком, добром, інколи душевним теплом, так чи інакше, але без нашої відповіді Бог діяти не може. Амінь.